Як правильно відповісти на питання «Kam jdeme?» Сьогодні поговоримо з вами про прийменники, які використовуються з дієсловами руху, а саме do та na. Запам'ятовуємо правило. Прийменник do ми використовуємо тоді, коли маємо рух до закритого простору або коли маємо якийсь рух до країн або міст. Наприклад, jedu do školy – закритий простір. Jdu do obchodu – те саме правило. Прийменник na ми використовуємо тоді, коли ми маємо якийсь рух, йдемо або їдемо на якісь культурні або спортивні події, на якісь заходи. Наприклад, jedeme na koncert. Перше правило. Друге правило використовуємо тоді, коли маємо рух на відкрите приміщення. Наприклад, jedu na parkoviště. Третє правило використовуємо тоді, коли ми йдемо на якісь державні установи, інституції. Наприклад, jedeme na ambasádu, на velvyslanectví, на конзулат, на універзиту. І останнє правило використовуємо тоді, коли маємо рух на острови або півострови. Наприклад, jedeme na Гаваї. Але є певні винятки, коли ці правила не працюють. Читайте в описі.